Друзі, вітаю! Хочу поділитися з вами кілька новинами і, власне, аналітикою по них. Це те, що Буданов заявив, що ми працюємо з території Росії. Польща готова відрізати Білорусь від Європи взагалі. Ну і, власне, Зеленський в інтерв'ю а, все тому ж португальському ЗМІ заявив про те, що а, війна може закінчитися навіть в двадцять третьому році. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і ми зараз з вами все проаналізуємо. Власне, Буданов дав велике розгорнуте інтерв'ю все тій же Наталії Мосійчук, з якою він поговорив про наступні речі, давши кілька дуже зрозумілих, чітких меседжів, от, в яких сказав про наступне. Ядерного удару не буде навіть коли ми зайдемо до Криму. В Білорусь привезли ядерні бомби для літаків Су двадцять сім М. Україна зобов'язана втручатися в усі політичні процеси Російської Федерації. Наше завдання – зміцнити вплив ГУР на все, що відбувається в кабінетах, де приймаються рішення. Мається на увазі на території Росії. В Російській Федерації розглядають, каже Буданов, варіант оголошення мобілізації цієї осені, щоб призвати близько чотириста п'ятдесят тисяч людей. Цього не варто боятися, оскільки Р Ф щомісяця призиває близько двадцяти тисяч осіб. Китай постачає Росії дрони і чіпи, але ці товари подвійного призначення е, поставляти, е, точніше так, товари подвійного призначення Росія поставляти не осмілюється. Декілька, до речі, тут важлива штука, ще скажу. Сполучені Штати, тут трошки різниця, бо Сполучені Штати дуже стурбовані і говорять, що це буде порушенням е, Радбезу ООН, якщо Росія буде отримувати боєприпаси з Північної Кореї. Кірбі говорить, що Шойгу літав у Пхеньян, зустрічався там з цим маленьким ліліпутом ядерним, ну і, власне, обміняв їх листами з іншим ядерним ліліпутом, з Москвою, з Путіним. Ну от і Кім Чен Ин якраз таки готовий постачати. Штати стурбовані, будуть тиснути на Росію, щоб ці снаряди не були поставлені. Теж треба пам'ятати, що е, Корея має деякі запаси старої радянської зброї. Але давайте говорити чесно, не такі великі запаси. Є ризик того, що це може бути поставлятися через Китай, а Північна Корея з Китаю. А Північна Корея – це буде просто така буферна зона, через яку будуть закидати в Росію цю зброю. Тому тут треба дещо обережніше е, з розумінням того, на що готовий Китай, Північна Корея та Росія. Власне, Буданов заявив, що декілька разів на Зеленського готували серйозні е, замахи, але наші спецслужби над цим добре працюють. Також Буданов говорить, що з дев'яносто першого року у нас відсутня стратегія, власне, деформації Росії. Буданов також додає, що бомбардувальники і часто ракети, які наносять удари по Україні, саме ті, які ми самі передали Р Ф. І тут теж варто передати генералу Кузьмуку і міністру закордонних справ пану Тарасюку, який зараз представляє Україну в Страсбурзі. Ці два псевдоукраїнця і псевдопатріота зробили так, що більше півтисячі Х п'ятдесят п'ять поїхало на територію Росії і зараз летять по нас. Це віддавали, типу, за борги Росії, за те, що Росія – це, типу, власник, бо вони були радянські і багато інших причин. Або ще тому, що вони бухали і отримали відкати десятки мільйонів доларів на лапу для того, щоб можна було ці ракети зливати росіянам, які зараз летять на нас. От президент почав говорити про державну зраду і корупцію. Ну, давайте піднімемо державну зраду тих часів. Ці люди дійсно повинні сидіти в тюрмах. Вони призвели до того, що зараз Україну бомблять ракетами, які були нашими. І тут Буданов правий. А, про відносини Буданов пообіцяв е, поговорити ГУР і Пригожина уже після війни. Зрозуміло, що там була, був певний тиск психологічний, політичний. Зрозуміло, що ним маніпулювали, але Буданов говорить, що розкаже про все це уже після нашої перемоги. Р Ф буде готуватися до реваншу, і потрібно ще десять років, щоб відновитися. У нас буде десять років, щоб підготуватися. Ну і, власне, у Москві кілька разів готували певні операції щодо вбивства президента України, говорить Буданов. Ну, але, власне, це нічим так і не завершилося, тому що все, чим намагаються займатися росіяни, це провокація і тупі речі, на які вони насправді е, хочуть робити, але, типу, ми розуміємо, наскільки вони спроможні, точніше, наскільки вони не спроможні. Е, Друга історія, яку я вам теж хотів сказати, ну і ще, власне, Буданов додав про те, що е, ми на території Росії проводимо певні дії, ми робимо там деякі речі, але тут теж треба казати, юридично ми правильно обставляємося, десь це типу там російські фашисти, так звані патріоти російські, десь це, е, власне, е, наші прильоти, які ми організовуємо з території Росії, з території Московської і там Тверської і іншої областей. Просто бутилка водки тисяча доларів, і росіяни готові стріляти по своїй владі, росіяни готові стріляти по всіх тих, ну от, хто, власне, буде на їхньому шляху. Ну, цим, насправді, росіяни і прекрасні, що їх купляти дуже дешево і довго вмовляти не доводиться. Ну, такі прекрасні люди, тому будемо більше їх купувати. Я думаю, скоро ще й збір організуємо, щоб купляти росіян, щоб стріляли по Москві. Просто треба буде більше дронів. Власне, Тут є певна суперечка, бо Зеленський говорив в своєму ж інтерв'ю кілька днів тому Наталії Мосійчук, що ми не будемо вести широкі військові дії от, на території Росії, бо боїмося, що можемо залишитись самі, і наші союзники нам допомагати і підтримувати нас не будуть. Ну от різні трошки заяви. Я думаю, що заява Зеленського була націлена на Байдена і на Захід. Буданов все-таки говорив на внутрішній електорат для людей, можливо, там ще для якихось речей, але е, все рівно це не виключає, що певні речі ми все рівно там проводимо. Ну і зрозуміло, що бачачи бавовну, ми бачимо, які речі там проводяться. Глава польського е, Міністерства внутрішніх справ Маріуш Камінський заявив, що у разі виникнення серйозних інцидентів на кордоні з Білоруссю польща разом з країнами Балтії готова до серйозних кроків. Причому він молодець, насправді, бо говорить не тільки за поляків, а говорить одразу практично за весь регіон. Він сказав, що вони ухвалили рішення на спільній зустрічі глав ем ве ес Польщі, Латвії, Литви та Естонії щодо повного закриття кордону з Білорусі у разі виникнення критичного інциденту. Він сказав, що якщо буде провокація, буде критичний інцидент, негайно закриють всі пункти перетину кордону Білорусі з Європою та Європейським Союзом. Ті, які поки що функціонують, автомобільні, залізничні, пасажирські, будуть виключені просто як світло ввечері і повністю відріжуть Білорусь від Європи. Зрозуміло, що Лукашенко зараз побіжить кричати, як так ви кидаєте, це він на непублічних зустрічах говорить, як так ви мене кидаєте в обійми Путіна, ви хочете мене знищити, ви хочете мене вбити, що Путін мене... Цю кашу баланду, як говорить Пригожин, жаргоном своїм тюремним, чи говорив, вже незрозуміло. Е- Він кормить і Україну, і кормив Кучму, і Порошенка, і Ющенка, і Зеленського, що типу не кидайте мене. Ну і зрозуміло, що кормив європейців. Ми в це не віримо. Наше завдання знищувати і путінський, і лукашенський режими, що насправді є маленьким карликовим відображенням путінського режиму. Тому досить нам ось це все розповідати, і ці торги завершаться, тільки завершиться війна, тоді ми його і демонтуємо. Ну от, але гарна заява з території Польщі, тому що насправді такі речі повинні звучати, більше того, вони повинні бути реалізовані. Ну і поляки повинні на це витрачати, власне, сили, і треба витрачати зброю, треба витрачати дуже багато ресурсу, тому що одними пацифістськими заявами тут точно не обмежимося. Україна демонструє, як себе треба вести з такими негідниками. Ну і, власне, те, про що говорив Буданов, на території Білорусі є зброя, ядерна зброя. І Штати, я вам теж, до речі, кілька відео перед цим писав, що Штати свою зброю ядерну привезли в Британію. Вона буде зберігатись на орендованій британській базі, це для балансу ядерних боєголовок на континенті. Тому з Лукашенком його треба, як з російською жінкою, б'є, значить любить.
Ось це якраз таки, ну це в Росії так, у нас <laughs> зовсім так, у нас якщо б'є, значить сяде. Ну от, але, типу, це так, як ведуть себе російські політики по відношенню до їх електорату, це так, як веде Путін по відношенню до Лукашенка, як Лукашенко веде по відношенню до свого сина, ну і далі цю матрьошку можна розбирати вічно. Ну от, тому меседж по Білорусі класний, приймаємо. Ну і, власне, третє, це з великого інтерв'ю Зеленського португальським медіа, португа-, одному з португальських медіа, ер пі ті. От, власне, я, я говорив про його президентські амбіції на другий термін, а тут він ще, я просто потім його до, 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 допрацював. Власне, він заявив там те, що війна може закінчитися в двадцять, навіть і в двадцять третьому році, хоча все інтерв'ю говорив, що вона переходить на двадцять четвертий рік. Він сказав, що є кілька умов для цього. Це просування України на фронті і тиск на Росію, повністю зламаний дух росіян і громадян, і, власне, їхньої армії, і те, що світ залишиться на стороні України. Крім того, президент заявив, що війна з її наслідками повертається назад, повертається до агресора. Щодня є новини про чергову бавовну десь там на території агресора. Різні випадки, іноді вони дуже гучні, іноді менш гучні. Власне, така була заява Зеленського. Ну, скажімо так, бачимо, що ці умови достатньо розмиті, нечіткі, але ми точно з вами віримо в наші Збройні сили. Ми точно віримо в наших захисників, в наших хлопців. Знову ж таки, зараз їх можна назвати не тільки захисниками, це бомбардири, це ті люди, які йдуть і звільняють населені пункти, це ті люди, які звільняють Україну від фашистського окупанта. Ну і, власне, Wall Street Journal е, вийшла вчора з матеріалом про те, що українці прорвали головну лінію оборони росіян на Південному Сході. Ну, от вони насправді нами дуже цим гордяться. От, Wall Street Journal пише, що за словами наших десантників, ну і, власне, джерел, які в них є в нашій десантурі, Збройні сили ведуть бої на укріплених позиціях росіян на околиці села Вербове у Запорізькій області. Це інформації два дні. Також бійці вийшли на головну лінію оборони на південь від звільнення раніше сусіднього Роботино, заявив Wall Street Journal. Ну і, власне, вони наводять карти і говорять, власне, про те, що українці дійсно виконують зараз найважче завдання з контрнаступу, проривають головні оборонні лінії Росії. Це дуже важливо і це варто розуміти. Це варто підтримувати, тому що найтяжча робота – це ось ці найглибші заміновані лінії. Тому кожен раз, коли бачите, що збирають на розміновування, теж донатьте. Підтримуйте Збройні сили, вірте в нашу армію, вірте в перемогу.
Напишіть, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, підпишіться на канал і напишіть, будь ласка, відповідь на запитання, вічне питання Зеленського Буданова, чи варто вести широку війну на території Росії, чи й надалі варто, скажімо так, робити бавовну, стріляти, обстрілювати, але не визнавати, що це робимо ми. От який формат бачите ви ідеальним сьогодні для нас в даній ситуації? Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!